Це в об'єктиві з Марією Шепель. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про сепаратизм в Україні та причини його виникнення. З нами соціолог Данило Судин та львів'янка, уродженка Дніпродзержинська Дар'я Бура. Власне, сепаратизм, так, це певне якесь таке прагнення, якщо визначення читати в словниках, прагнення, прагнення регіонів відокремитися, набути якоїсь такої політичної самостійності, суверенітету. Але насправді е, смішно, якщо говорити про політичну самостійність Східної України в складі Російської Федерації. Пане Данило, що їх мотивує? От, власне, який підтекст того сепаратизму в Україні?
Ну, бачите, ми знову вертаємося до питання, хто, хто цей сепаратизм провокує. Якщо йдеться про простих людей, то ми, ми вже згадували цю ностальгію за Радянським Союзом, за, за, цим, за цим соціальним захистом, який був, все ж таки радянська держава в цьому плані, вона як-не-як, але вона гарантувала якийсь певний мінімум, якусь певну стабільність.
Ну, от, якщо глибше говорити, там.
Треба робити поправку на такий психологічний феномен. Люди більше люблять згадувати свою молодість, тоді все було для них гарніше, красивіше, приємніше. Були навіть дослідження, де виявлялося, що люди, які виростали в часи Другої світової війни, вони часи своєї молодості, цієї розрухи, вони згадують як хороші часи. Так? Чому? Тому що ну, цей час юності, коли більше вражень.
Добре там, де нас нема, знаєте, як то кажуть.
Ну, можна і так сказати. Та? Тобто вони зараз намагаються вернутися не стільки в Радянський Союз, як реальну якусь таку політичну систему, державу, а в якийсь такий міф, якусь таку легенду, де все було добре, королева бензоколонки, все красиво, всі забезпечені, захищені. Ми знаємо, що насправді цього не було, з цим були великі проблеми, але певний такий стереотип, певний такий міф є, він людей може до цього спонукати. І, власне, якщо говорити про ці мітинги, ми бачимо, що значною мірою там є представники або старшого покоління, про яких можна говорити, що вони оце остальгують, так? І представники малозабезпечених верств, чи це вони роблять з переконань, чи це робиться, власне, ми знаємо, та, цей феномен за гроші, що їм просто за це платять за стояння, вони відстоюють годину, а далі зникають. Тобто, якщо, ну, це було в Києві Майдан, антимайдан. Так? Якщо антимайдан міг зникнути, в Харкові особливо це було яскраво видно, антимайдан після години стояння раптом зник. Тобто вони стояли на площі Свободи і зникли. Так? То е, Майдан в Харкові, він біля пам'ятника Шевченко стояв, стояв і стояв. Так? Антимайдан біля пам'ятника Леніна зникає. Чому? Очевидно, йдеться про людей, яким за це заплатили. Я стою годину, мені платять сто гривень, я йду, все. Чи є якісь такі приховані мотиви? Мені здається, що насправді бажання виходити з складу України з кожним роком все менше і менше є. Україна є стабільною державою, Україна не мала, це вже згадували, за двадцять два роки жодної війни, на відміну від Росії.
Це теж такий показник стабільності. Життєвий рівень у нас все ж таки покращувався. Хоча тут можна говорити, ми про це згадували, що є певний інтерес до, до добробуту, до заможності. Та деколи мешканці східних регіонів України і центральних, вони виявляють такі коливання. То вони підтримують Україну, то ні, за даними опитувань. Чому? Це деколи співпадає з циклами економічними. В Україні починається економічний спад, люди починають менше любити Україну. Але це менше, воно в межах кількох відсотків. Це не є така драматична зміна. Я люблю Україну, бо мені вона дає ковбасу. Ні. Насправді є стабільний відсоток, який дійсно підтримує Україну. Тому ці сепаратистські настрої, вони значною мірою є провоковані. Це дуже добре видно на прикладі Харкова, де мітингуючі штурмували оперний театр. Так?
Так.
Чому? Вони не знали, де мерія, вони думали, що це мерія. Тобто вони не місцеві, це видно.
Тобто вони не місцеві.
Вони закликають збиратись на площі Леніна. Це смішно, бо ну, я бував в Харкові, часто тут їжджу на конференцію соціологічні. Я знаю, що вони самі з цього жартують, харків'яни. У нас Ленін стоїть на площі Свободи. Вони завжди це підкреслюють, що наша площа – це площа Свободи, тільки на ній Ленін. І коли хтось раптом каже, збирайтесь на площі Леніна, це явно видно, що це не харків'яни. Самі харків'яни, вони з цього жартують, так, що це площа Свободи, їм це вже міцно вони це запам'ятали.
Угу. Так.
Отже, ми говоримо про якийсь такий е, стимул з боку іншої держави. І тут я хотів згадати за національну ідею, ви казали, наша держава не дбала за східні регіони. Частково це навіть добре. Що могла робити наша держава? Вона могла казати, вчіть всі українську мову і змушувати вчити українську мову. Це був би дуже сильний тиск, який би озлоблював населення. Воно почало казати, чекайте.
Поступово, можливо, якимись такими розмовами, як говорила Дар'я, знаєте, просто говорити з людьми.
Це вже інший рух, це не політика держави, це вже політика самих громадян, про це зараз теж варто згадати. Але тут добре, що держава не робила цього такого адмінтиску. В результаті населення каже, а чим це нам держава заманила? Ми тут говоримо мовою, якою нам зручно, нас ніхто на цьому не утискає. Навпаки, американські соціологи, вони боялися, що власне такий адміністративний тиск, він породить сепаратистські настрої. Люди раптом скажуть, ми хочемо до Росії, тут нас змушують говорити іншою мовою. Цього не було, і це насправді дуже добре, бо міг виникнути якраз реальний ризик. Стосовно цих рухів внизу, то це абсолютно має бути. Це не має бути дія держави. Держава, вона створена для того, щоб вирішувати якісь практичні проблеми, але не мовні. Я хочу говорити, якою я хочу мовою, я хочу ходити в вишиванці чи не ходити. Що це за дрес-код ходи в вишиванці? Це неправильно. Чому мене держава має до цього змушувати? Натомість такі рухи знизу, вони абсолютно є доцільні. І тут є деяка проблема з тим, що цей рух дуже часто трактується мешканцями західних областей як просвітницький рух на схід. Ми сходу пояснимо, як він має жити. Це неправильно. От я, ну, можливо, я не правий, але я згадую акцію, яка була давніше, це «Різдво разом». Зараз вона, до речі, вже, коли я говорив, ну, Львів і Донецьк обмінювалися студентами, абсолютно поміняли політику, і це радує. А тоді це було так: їдьте на, за, на схід, вчіть їх традиції Різдва. Коли е, запитували, коли, ну, чи показуєте, коли було питання, а чого вони до нас не їздять, чого ви їх, тобто чого ви їх кличете до себе, а самі не їздите на схід на Різдво, а в них нема традицій.
Не вчіть, а показуйте.
Виникає питання, виходить, ми тут такі всі правильні, ми правильні українці, ми стандарт, а Схід треба вчити стандарту.
Так.
Оце недобре. І зараз от цього року цей обмін, він якраз пішов на іншому рівні, ми їх не вчимо. І вони нас не вчать. Ми обмінюємося, ми бачимо, обмінюємося знанням, досвідом, ми бачимо, що і ви, і ви українці, не є з нас хтось правильніший, хтось ні.
Та, якесь таке рів, рівне.
Чи я, Дар'я, щось...
Угу.
Ні, я хотіла трошки заперечити, насправді, якщо говорити стосовно Різдва разом, там дійсно немає таких традицій, як на Західній Україні, і люди це самі визнають.
Угу.
І їм цікаво, коли до них приїжджають і їм показують вертепи, колядки.
Угу.
Ну, тобто там, можливо, їх знають, але вже цього не, немає такого.
Угу.
Так, воно зовсім не популярне, як тут.
Непопулярно, так би мовити.
І їм цікаво, вони хочуть, щоб е, до їхніх дітей прийшов вертеп і показав, як це
Угу.
Угу.
робиться. І м- є люди, я не бачила, якщо чесно, які сприймають е, в штики, але є люди, які, можливо, отак от сприймають, як ви говорите, чому це вони нас вчать.
Цікаво. Угу.
Але в штики ніхто не сприймає, їм навпаки цікаво.
Ні-ні-ні, я зрозумів.
Коли я говорила, чому нам не зробити е, е, різдвяне містечко, як у Львові, наприклад, у нас зовсім не туристичний регіон.
Угу.
До нас не приїдуть туристи, як приїжджають до Львова.
Так.
Але наші люди хочуть, щоб у нас було так гарно на Різдво, як на Західній, на Західній Україні.
Таке свято, правда?
Так.
Я, може, недобре висловився, йшлось про, про львів'ян, які кажуть, а чого до нас мають вони їхати, чи ми до них, вони ж нас нічого не навчать, розумієте? От йшлось про свідомість львів'ян, у них деколи є
А ну, львів'яни, можливо, дуже зависоко
Ну,
така та.
про себе.
львів'яни, та, це така окрема ментальність.
Тобто зараз, зараз цей рух уже, насправді, я бачу, вже нема такого це зверхнього ставлення, але, власне, не треба сприймати, що якась частина України має вчити іншу.
Угу.
Бачите, добре, що ставлення до, до цієї акції з Різдвом зараз абсолютно не таке, як я собі думав, це, це насправді радує. От такі рухи, які показують, ми є українці, ми є один народ, вони, вони повинні бути. І тут основна, основний засіб цього, ну, досягнення цього – це, власне, переміщення людей, якісь взаємодії в просторі. Не просто ми сидимо в своєму регіоні і, не знаючи нічого про Донецьк, кажемо, о, яке страшне місто. Вони можуть так само сидіти і говорити про Львів. Власне, такий рух, такий обмін, таке знайомство, воно, воно краще сприяє, ніж будь-які державні програми.
Так.
Мій дядько, він сам з Києва, хоча виростав в Західній Україні, він казав, ну, ще в радянські часи, що він боявся їхати до Львова, боявся, що його за російську мову поб'ють. Дуже смішно. Але звідки береться цей стереотип?
Таке й досі є.
Та, тобто цей стереотип є, як його долати? Жодна телевізійна передача цей стереотип не здолає, поки не поїде людина, не подивиться, не вернеться і тоді не почне розказувати своїм близьким, знайомим, що так є. В українців дуже низька довіра до таких офіційних каналів передачі інформації. Вони більше довіряють сусідам, родичам і астрологам, так?
Так.
До речі, теж цікава річ. Але таким близьким людям, які можуть щось сказати, ніж якомусь каналу офіційному, який скаже, у Львові нема цього. Звідки я знаю? Може, це картинка в телебаченні. Так? От, власне, такі рухи, вони будуть Україну об'єднувати. Ці рухи зараз є. Це дуже добре. І вони, власне, цементують наше суспільство. Вони показують, нема цього якогось поділу, нема поділу на бендерівців, які хочуть знищити всіх російськомовних, і нема російських сепаратистів, які тільки сплять і бачать, щоб Україну приєднати до Росії. Є єдиний український народ.
Тобто саме...
Єдине, що деколи намагаються грати на цих е, таких почуттях незадоволеності владою, економікою і казати, от в Росії вам буде краще.
Народ може на це і піддатися, але ми бачимо, що мітинги в Донецьку, в Харкові, вони не є масою. Тобто, насправді, люди, вони прихильні до України. І от моє одне цікаве дослідження, я його презентував в грудні цього року в Києві, і воно показало цікаву річ. В Донецьку багато людей підтримують тезу, що Україна тільки для українців. Тобто таке націоналістичне гасло, вони його підтримують, але вони не вважають себе націоналістами.
Угу. Так.
Я намагався зрозуміти, в чому справа. Причина в тому, що націоналіст має такий відверто негативний контекст, ярлик.
Негативний, це вже склалося так.
Та. Тобто, якщо перестати маніпулювати цими термінами, раптом виявляється, що і, і Львів, і Донецьк, ну, якщо брати ці міста, де проводили дослідження, вони подібні.
Так.
Тобто донеччани так само підтримують цю тезу. Правда, там є інша річ, коли починаються якісь політичні кризи в Україні, їхньою думкою маніпулюють, їм раптом кажуть, ні-ні, це погано. І відсоток тих людей, які дійсно притримуються цих націоналістичних поглядів, вони, він зменшується. Не дуже радикально, але він зменшується. Тобто є там значний вплив таких політичних маніпуляцій. Це наслідок оцієї стереотипізації. Схід і захід, вони роз'єднані, дві України і так далі. Але насправді це з кожним роком все більше і більше міф. Це все більше і більше вигадка. Насправді Україна все більше і більше творить одну якусь цілісність, одне суспільство.
Тобто, на вашу думку, власне, на тих людей можна впливати ось тими методами обміном, так? Про які ви говорили, таким рівнозначним, аби вони себе не почували якимось меншими. Якщо ми вже...
Я не хотів би казати, що це впливати. Я би хотів казати, що це має бути спонтанно, але та, я розумію, я розумію.
Ні, от в мене просто питання було про методи впливу. Як впливати на таких людей, які, які засоби, які методи використовувати, аби їх, можливо, якось переконати.
Тобто,
Не так, як ви от говорили про адмінтиск, та, тобто така якась насильна українізація, дійсно, це би викликало якийсь спротив.
угу.
А от, певно, якось так поступово, якось так збоку підходити до них, от дійсно якось їм так то нав'язувати невідверто. Про, про методи впливу.
не, не має ні в якому разі йтись про нав'язування, навіть не відверте.
Угу.
Тому що насильно, як кажуть росіяни, мил не будеш. Будь-які спроби щось нав'язати, вони завжди будуть викликати опір. Навпаки, ці речі, які об'єднують, вони мають виникати спонтанно. Український прапор, який беркутівці топтали на Майдані, знищували, він раптом показує, це символ, який до того, ну, був собі шматок тканини, який висить.
Так.
Раптом я бачу, це символ, за який людей знищують. Це символ моєї держави. То що це за влада? Виходить, щось нас об'єднує, є влада, а є люди, а нема сходу і заходу. І оце об'єднує, і ми бачимо, що зараз ці символи, які раніше були порожніми навіть для мешканців західних областей, вони стають все більш наповненими цим смислом. Тобто цей рух, цей обмін, він не має бути такий, ми зараз тут непомітно заїдемо шпигунами і будемо пояснювати, вести просвітницьку роботу більшовицьку. Мають бути такі спонтанні вияви, їх не треба втрачати, вони не обов'язково мають мати характер просвітницький. Країна мрій, цей фестиваль, попри те, що Олег Скрипка займав доволі дивну позицію під час революції, але він показує, що люди можуть об'єднуватись довкола таких символів, які раніше вважалися, ну, і неприйнятними.
Угу.
І навіть хтось згадував, це було так шоком, люди в Полтаві кричали «Слава Україні! Героям слава!». Тепер в Донецьку кричать «Слава Україні!
Це все перевернулося.
Героям слава!». Тобто міняється не через оцей вплив, міняється через те, що люди взаємодіють, вони бачать, є щось, що їх об'єднує проти Перед тим була злочинна влада, яка хотіла людей, людей притіснити, знищити. І вони раптом бачать, ось щось нас об'єднує. І ти, і я, ти зі Сходу, я з Заходу, але ми всі є жертвами цього режиму, ми можемо ними бути. Що нас об'єднує? Те, що ми українці. І воно творить оцю єдність. Тому я радикально проти того, щоб говорити, ми повинні нав'язувати і так далі. Воно має відбуватись само. Але ці механізми мають, власне, бути отакими. Це на рівні взаємодії конкретних людей між, між окремими регіонами.
Власне, зараз ви ж згадали про Росію, так, що це все ви... Чи вигідно це Росії взагалі утримувати Східну Україну? Для чого їй це? Що це за рішення, як його можна пояснити?
Я як соціолог задам тоді питання, про, про яку Росію йдеться? Росію в образі Путіна чи Росію в образі народу?
Ну, про російську владу, про російську владу, яка, власне, провокує той сепаратизм, про який ми говоримо.
Ну, російській владі це вигідно з кількох, насправді їй це вигідно з кількох причин. Перша, ми бачимо, що за даними опитувань, після приєднання Криму рейтинг Путіна підскочив до вісімдесяти і вище відсотків. Тут є ще такий доволі цікавий нюанс, люди могли в опитуваннях казати те, що від них очікують. В Росії доволі поліцейська така держава, страшно казати правду. Але навіть без цього цей відсоток дійсно він різко підскочив. Путін раптом отримує довіру від своїх громадян. Це йому вигідно. Люди тепер за мене будуть голосувати в будь-якому випадку. Так? Інша річ, про це теж згадували вже давніше дослідники, в Росії та проблема, що в Радянський Союз, він, якою він був державою? Наднаціональною чи російською державою? Доволі цікава річ, Російська академія наук не існувала. Була Академія наук ес ер ес ер, була Українська академія наук, ну, АН У Р С Р, але не було Академії наук Російської е, Федерації. Насправді російські вчені зразу потрапляли в Академію наук ес ер ес ер. Тобто для них ес ер ес ер був їхньою фактично, ну, національною державою. І тут ес ер ес ер розпався. Чимось це нагадує, власне, Німеччину, яка програла Першу світову війну. Вона розпалася, ну, розпалася, програла війну, від неї від'єднала частину території, але війна не зайшла на територію Німеччини, і багато німців були переконані, це удар в спину, ми добре стояли, ми добре боролись, тут революція, нас зрадили, Німеччину роз'єднали. Радянський Союз розпався так само, ніхто не бачив, ну, так, зовні об'єктивних причин, він взяв і розвалився, от, на думку деяких людей. Так, взяв, стояв міцно, тут три президенти зібрались в Біловезькій пущі, випили горілки, розвалили Союз, все, так. В них це сприймається як удар в спину. І тому бажання повернути ці землі колишнього Радянського Союзу, воно в очах деяких людей виглядає цілком закономірним. Така була велика держава, тут її взяли і розвалили агенти Заходу. Давайте ми це назад зберемо. Тому російська влада, вона деколи міркує такими імперськими категоріями, їй це вигідно саме в такому символічному плані. Ми відновлюємо імперію, але економічно це вже показали, це завдає збитків. Крим, навіть якщо б не було санкцій Заходу, Крим коштує дуже дорого. Він отримує воду, світло, газ з України, з материкової України. Якщо від'єднати Крим, і ну, Україна це визнає, вона перекриє ці, ці канали енергії. Тоді, виходить, росіянам треба їх будувати, це коштує шалених грошей.
Крім того, санкції вони завдають удару по російській економіці. Що росіяни роблять? Вони кажуть, ну і що, хай будуть санкції, ми все одно будемо боротися за, за Крим. Так? Очевидно, йдеться про якусь символічну вартість, за яку вони готові зробити що завгодно. Чи це, чи це їм вигідно в економічному плані? Ні. В символічному вони все більше будуть відчувати себе великою країною, яка встає з колін. Але оцей жарт, він насправді містить тільки частку жарту, що це не Росія встає з колін, це Радянський Союз вилазить з труни. Очевидно, йдеться далі про цю імперію, яку хочуть відновити. Оце, мені здається, як соціологу, основна вартість цих всіх дій Росії стосовно України. Повернути колишню імперську окраїну, бо в Росії досі є такий, знаєте, стереотип, що українців не було. Це вигадка австрійського, німецького, польського генштабу, ще когось і так далі. Так? Тобто вони не бачать, ну це доволі для них дивно, хрещення Русі святкують на території чужої держави. Так? Тобто патріарх Кирил на поїзді їде в Київ. А чому не в Росію? Україна ж частина Росії. Є такий, ну, стереотип частини їхнього населення. Очевидно, влада діє за цим принципом, що Солженіцин про це ще в дев'яностих писав, що Росія може існувати, тільки якщо в ній буде Білорусія, Україна. Так? Оце дійсно ядро Росії. Очевидно, вони далі за імперською логікою намагаються приєднати ці території до себе.
Мгм. Дар'я, на твою думку, чим може завершити все, власне? Зараз говорять про загрозу війни, так, що Росія буде брати далі своє. Чи твої друзі, твої родичі, знайомі готові протистояти, власне, ось там всередині, якщо буде загроза бути в складі Російської Федерації? На твою думку, що може втримати Схід?
Та, ну, я зараз однозначно можу сказати, що мої е, знайомі, які залишились вдома, мої родичі, мої знайомі знайомих, е, готові, е, готові ві- відборювати свою територію, якщо на Дніпропетровщині виникне загроза, е, ну, тобто за Дніпропетровщину вони підуть горою, це однозначно. Якщо е, почнеться е, вторгнення російських військ не на рівні оцих от гастролерів, а вже військових, вони підуть і захищати Схід. Тобто е, Крим е, наш народ не так відчув, як відчуває, ну, як мінімум три за- е, східні області.
Так.
Ем, Там люди вже, е, якої б вони не були думки про Майдан, про Бандеровця, про Беркут і про тих всіх, е, що було в Києві, е, вони зараз однозначно е, позиціонують себе як українців і Україну як цілісну державу. Тобто я можу бути впевнена за те, що Схід підуть захищати східняки. Але е, це треба, е, щоб вони побачили, що, ну, справді є загроза військова. Тому що поки зараз там скачуть е, ці сепаратисти і вішають прапори Росії, м, народ ще може якось розслаблено спостерігати за тим. Е, Якщо з'являться зелені чоловічки, вони вже почнуть діяти, ну, наші люди почнуть вже якось е, якось активніше себе поводити. Тому я насправді мене, ну, найбільше, так чесно говорю, Дніпропетровщина хвилює найбільше з, з тих східних областей, тому що, ну, в мене там батьки залишились, і, і ну, це мій рідний дім.
Так.
Але я не можу сказати, що забирайте той Донецьк чи Луганськ і відстаньте від нас, а ми тут собі якось будемо маленькими. Е, ні, мене так само хвилює вся Україна, вся територія України. І е, наші люди там готові захищати. Готові навіть такі, як в віці мого батька, які вже не, не, не призовного віку, а вони говорять, що буде загроза, ми підемо. Зараз поки що вони, поки сепаратисти скачуть, то вони, вони ще пасивні.
Мгм. Ну, певно, ще потрібна якась така підтримка від української влади, аби дійсно люди пішли воювати.
А
Чи ти особисто і, можливо, твої родичі довіряєте тій владі, яка є, тому міністру оборони, от, власне, силовому блоку?
особисто я <laughs> можу багато і довго бути незадоволеною цими новими міністрами назначеними, їхньою, як на мене, бездіяльністю. Але так як я визнаю, що я не, не дуже сильна в питаннях військових і в питаннях організації безпеки держави, тому що є якісь воєнні правила, ну, в яких я не, ну, плаваю зовсім, от, то хочеться сподіватися, що вони знають, що вони роблять.
Угу.
Ці нові міністри і нові назначені відповідальні особи. Але мені поки що це виглядає так, що ми чекаємо до останнього, тягнемо, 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 поки, поки щось не станеться.
Як було з Кримом, до речі, правда?
Ну, Крим, це, як на мене, це... Ну, ми просто подивилися, як його у нас відняли. Ми навіть не, не зробили спротиву ніякого, як, як на мене. Е, на рахунок Сходу, от люди возмущаються, давайте робіть щось, де, де наші воєнні, чому там дозволяють захоплювати ОДА, дозволяють підпалювати шини, в Харкові там щось там спалили вже.
Угу.
Угу.
Так.
Е, а ми сиділи і, і, ну, тобто не ми, а міністри. Сиділи і нічого не робили. І зараз вони починають в новинах з'являтись е, відомості, що там заарештували стільки-то сепаратистів, е, затримали такого-то жителя Луганська, який перевозив якісь там снайперські лопатки і противогази.
Угу.
Е, в, ну, ніби вони щось роблять, але
Ефекту результату якось не відчувається, правда?
поки що, поки що не наведено лад ні в Донецькій, ні в Луганській області. Там немає спокою зараз. І я не знаю, як можуть сидіти спокійно люди, які хочуть зберегти Україну, сидіти спокійно вдома і чекати, поки Аваков назначить когось в Харків чи в Луганськ, щоб вони там прийшли, отрядами і навели лад. Ну, вони би мали виходити.
Зрозуміло, що сепаратизм в Україні провокований, провокований російською владою, російським режимом. Сьогодні про це ми говорили з соціологом Данилом Судином та уродженкою Дніпропетровщини Дар'єю Бурою. Дякую, що ви були з нами. Пам'ятайте, що наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.